Дубові гаї як живі меморіали. На Прикарпатті сім'ї загиблих захисників об'єднав унікальний проєкт під назвою «Жити без тебе». У пам'ять про кожного героя рідні висаджують молоді дерева. Більше у матеріалі наших кореспондентів.
У храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці, що у селі Старуня, на спільну молитву зібралися рідні полеглих захисників. А це майже 70 сімей із Богородчанської громади. Кожна принесла з собою саджанець дуба. Після поминальної панахиди їх висадять на намоленому місці біля відпустового центру блаженного Симеона Лукача.
Цю акцію, яку називаємо «Жити без тебе». Сьогодні тим ми увіковічнюємо пам'ять і висаджуючи цю діброву дубів чи цю алею героїв, де кожне деревце буде символізувати нашого воїна.
До висадки дубів долучилася пані Галина, мати полеглого захисника України. Її сину Василю, командирові відділення БПЛА 14-ї бригади, навіки 31. Він загинув торік восени на Харківщині під час ворожого обстрілу.
Сина єдиного, який був опорою всім. Дуже, дуже важко, дуже.
Це вже друге дерево, яке жінка висаджує на згадку про сина. Перше росте в парку рідного села Підгір'я. Місце для цього дуба теж особливе. Сюди щомісяця на хресну дорогу приїжджають прочани з усього Прикарпаття.
Щоб люди пам'ятали, що були такі люди, які, ну як, за Україну віддали своє життя.
Поруч молоде деревце висаджує ще одна Галина, мати загиблого героя Олега Дяківа із села Іваниківка. Саджанець їй передали волонтери ще минулого року. До цього часу тримала його вдома, аби той увібрав енергетику рідної оселі.
Я кожен день його підливала, говорила до нього. Та як до сина, говорила постійно з ним. І видите, такий він зелений, файний.
Олег був будівельником, а ще він оздоблював стіни монастирів та храмів. На фронт пішов навесні 24-го. Служив у 3-й штурмовій бригаді помічником гранатометника. Загинув поблизу села Нововодяне на Луганщині.
Це таке дерево посаджене в честь нього, це мені відчувається, що це він, це я його відчуваю.
«Жити без тебе» – це масштабний проєкт, який на Прикарпатті реалізовують волонтери та місцева влада для родин загиблих захисників. Їхня мета – згуртувати сім'ї, об'єднані спільним горем, підтримати та створити в кожній громаді живий меморіал пам'яті героїв російсько-української війни.
Кожна родина, яка посадила цей дуб, то вона вкладала туди свою любов, душу, свою якусь віру в перемогу, адже кожен хоче, щоб це не було намарно віддати життя. І я от зараз стою, і я просто бачу, як через декілька років тут буде дубовий гай. Хочеться, щоб коли через 50-100 років сюди приїдуть на святе місце, на паломництво, люди могли в холодочку на лавочці сісти під дубом героя. Дуб – це сила, дуб – це могутність, дуб – це вічність.
Сьогодні ми висаджуємо цей дубочок в честь пам'яті мого чоловіка. Ми через зиму його тримали вдома, доглядали. Дякувати Богу, він прижився, і сьогодні маємо можливість продовжити пам'ять в цьому дубочку, що і дитина буде пам'ятати, що в неї батько був захисником. Ми повинні пам'ятати кожного захисника, який віддав життя за Україну.
На сьогодні такі дубові гаї вже висадили у 8 громадах Прикарпаття. При вході прикріплені таблички із QR-кодом, перейшовши за яким можна почитати про героїв. Коли дерева підростуть, на них повісять іменні таблички.